Вітаю на каналі Реальні Японці, на огляді Yamaha Nmax, об'єм 125 кубів, скутер з Японії, без пробігу по Україні. Дуже популярна модель, один, можна сказати, що із найдорожчих скутерів в класі 125 кубів. Двигун чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. В комплекті один ключ, на одометрі 22 400. На скутері присутня система ABS, що на передній, що на задній гальма. Дуже гарний дизайн, зручна посадка. Прийшов в гарному стані, якісь невеличкі коцки присутні, загалом без питань, якихось тріщин, шпаклівки, такого нічого немає. Скутер повністю в рідній фарбі, є ось такі коцки невеличкі. Так, по передній гумі гума нова, диск знос не відчувається, по колодкам колодки теж нові, пильнички без тріщинок, по вилці ніяких зауважень немає, задня гума теж абсолютно нова. Ну, по диску зносу немає, колодки нові. На скутері ззаду встановлені два амортизатори, відпрацьовують добре, без зауважень. По ремню роликам без питань. Ось такі подножки для пасажира, є бокова лапка. 2016 рік випуску, кінець 2016 року. Так, в цьому місці знаходиться акумулятор. Сидіння без пошкоджень, оригінальне, не перешивалось. Бензобак об'ємом 7 літрів. Бак чистий. Так, ну по електриці все працює. Накладочка ціла. Ця накладка теж на глушнику без дефектів. Показую, як скутер їде, як набирає, дивимося максимальну швидкість.